Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і навчав, був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і встань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, обвівши усіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». Той і зробив, і рука його відновилася. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Ойче Павлі, разом з нашим міністрантом, кохані в Христі, парафіяни, улюблені Божі діточки. Коли читаємо Євангелію з шостого розділу Святого Луки про зцілення людини, яка мала всохлу руку, тут є такий цікавий, дуже важливий нюанс з-поміж цілої ситуації, яка є не менш важною, тому що коли це сталося, хто це бачив, якими словами ще, плюс до того, що ми чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус говорив, хто був з апостолів, чи всі, так?
І тут можна дуже багато вимінювати, але одна річ така дуже важлива, що треба помітити, коли він витягнув руку, вона відновилась. І тут дві таких думки. Щось зробилося в процесі. Наприклад, в Кані Галілейській Ісус що зробив? Воду перетворив в вино. І коли це сталося? Тоді, коли Ісус говорив, чи тоді, коли цей староста весільний, так, пробував? Чи коли воно в дорозі несли? Так? Тобто цілий процес. Більшості кажуть, коли від Ісуса несли цю воду до господаря цього весілля, до старости, але процес почався від слів Ісуса, від розмови Його з мамою, з Матінкою Божою, і аж до цього моменту, коли цей староста скуштував, і там написано води, яка сталася вином, так, не вина, а води, яка сталася вином, і аж до завершальних слів, чому ти тримав це вино аж до цієї пори? Всі люди, так, нормальні, так якби скажемо, всі люди, вони дають раніше то, що найкраще, як вже наїдяться, нап'ються, то вже все таке гірше там. Ось. І це був цілий процес, тобто в процесі. Наприклад, коли ми говоримо про пробачення, якщо пам'ятаємо, дуже гарна наука вчора отця Павла була про прощення, про любов. Є теж такий нюанс в Біблії, написано, поки ти зі своїм противником в дорозі, поєднайся з ним, так? Бо він віддасть тебе судді, суддя катам, потім в тюрму загонять і так далі. В общем, процес дуже важливий. Тепер перша річ. Ісус запитує, що можна зробити. Тобто, як би це Він мав робити, Ісус, що можна зробити, запитує цих фарисеїв. Але каже такі слова. Не каже так, як до Лазаря, якого з гробу кличе, так, воскрешає, каже, Лазарю, я тобі кажу, вийди з гробу назовні. І Лазар вийшов. А Ісус каже, простягни руку. І не каже, я беру твою руку, простягую, і вона зараз стає здоровою. Тільки просто каже, зроби це сам. Простягни свою руку. І це є відношення до цього, що Ісус каже, твоя віра тебе спасла. Дуже часто ми теж чуємо це в Євангелії. Тобто людина повинна до цього причинитися. Чудо Боже – це є в тоді, коли ми по-людськи самі би це ніколи не зробили, Але коли Ісус робить якесь чудо і може це зробити без нас взагалі, але нас сопричасниками робить. Так як ми кажемо, приймаємо комунію святу, святе причастя, і ми стаємося сопричасниками, тобто цього тіла і крові Ісуса Христа в Євхаристії. І тут Ісус хоче, щоб цей хворий був сопричасником, щоб він спільно участвував в цьому чуді, в цьому оздоровленні. І тому Ісус каже, ти це зроби так. Ти це зроби, простягни свою руку. І простягнута рука – це є, власне, або ми щось даємо комусь, або ми щось беремо в когось. Інакше руку простягувати – це недобре. Це можна, щоб когось не обідати. Хтось каже, о, він простягує руки до мене. Так? І кожен розуміє, що це якась там бойня між ними. Але простягнути руку – це або взяти щось в своїй долоні, якийсь подарунок від людей, або подарувати комусь іншому. І тут йдеться про добрий вчинок. Рука, яка не робить добрих вчинків, яка не хреститься, яка не помагає, яка не вітається з другим, ця рука всихає так духовно, тому що е, вона може бути жива, здорова на тілі, так, по біологічному, але не раз люди кажуть, та, в нього сухі руки, він нічого не зробить, тому що він раз в рік сам себе любить і так далі. Тобто ми можемо не раз такі репліки почути. Ця Євангелія сьогодні теж є такою духовною, в духовному значенні, теж і в переносному. Очевидно, це була історія, це було фактичне, так воно було, так? Але тут, скажу чесно, так як Євангелія, як ціла Біблія одно друге доповнює, тому теж, може, я перепрошую, я сьогодні дуже там цитірую це Павла, ви не обіжайтеся, але то, що ви вчора казали, власне, бо кожен може собі Біблію по-своєму трактувати. Але якщо ми чули вчора Слово Боже і сьогодні, то там, власне, є сказане про те, що я не мушу дбати тільки про себе, дай мені. Але є хтось, хто теж потребує нашої уваги, нашого часу, нашої поради, нашої допомоги. Так, це і дуже важливе. Я, може, вже вам розповідав таку історію, як нам в селі розказували, там вона така ситуація була, в нас річка тече, це смотрить через Бедриківці, і там колись люди йшли з костьола, кажеться, на Пасху. Ну, якийсь там чоловік, не знаю, чи він на рибі був, чи що, в общем, топився. Ну, і там хтось з дядьків підбігає, і там на кладку подає йому руку і каже, і каже, давай руку свою.
А то ніц, знаєш, ноль реакції. І одна жіночка стоїть збоку і каже, ти так не кажи, він ніколи в житті нікому руки не дав і тобі не дасть. Ти скажи, возьми мою руку. І той кричить, возьми мою руку. І він взяв за руку. І витягнули його. Бачите, навіть тоді, коли людина топиться, коли є перед смертю, настільки ця привичка, як друга натура, настільки воно спрацьовує, що він навіть не може за останню соломинку схопитись, тільки буде топився, але руки не дасть. А як возьме, то возьме. <laughs> Так? І тут є дуже важливий процес, що Бог оздоровлює цю людину, щоби дала і взяла. Дати правильно і взяти правильно. Дати з любов'ю і взяти з любов'ю. Щоб там була вдячність, повага, шацунок, так, доброзичливість. Тому сьогодні Ісус каже, не я тебе оздоровлюю, зцілюю, а каже, простягни руку, давай, попробуй це зробити. І людина починає брати участь в Божому чуді. Тому сьогодні для нас такий морал з цього уривочка Євангелії, щоб ми захотіли разом з Ісусом робити те, що Він нам каже, бо ми тоді беремо участь в цьому чуді, ми переживаємо це чудо. Бо якби ми так лягли спати хворі, а рано прокинулись здорові, ми би сказали, ну якось так вийшло, ситуація така, обстановка така, збіг, збіг якийсь, так, чи совпадіння. Але коли Господь каже, давай будеш зі мною брати участь, ми можемо навіть свідоцтво потім дати, що я це зробив заради Бога, так? І зробив це тільки для того, що я навіть не розумів, що то, що я роблю, є взагалі неможливе. Але Бог це робить. І на цьому полягає чудо. Вище людських можливостей, але Бог дає можливість це зробити людині. Тому сьогодні за це чудо Богові дякуємо і просимо, щоб наші руки, наші долоні завжди були зцілені, завжди вміли з вдячністю отримувати, перш за все з Божих рук, але також вміли ділитись і теж з любові, не просто так, бо я не маю кому віддати, то візьміть собі, або вже так мучиш мене, то бери і там, щоб ти ся нажер чи щось. Ні, з любові даю, тому що це Бог мене поблагословив. І нехай ця Євангелія сьогодні до цього нас теж спонукає. Амен.